Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Чи буде перемир'я, чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину. І якщо, і коли ми будемо готові, війна закінчиться і не буде повторюватись знову. Якщо Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву, що ми всі розуміємо кожен свою роль та місце, що ми готові дати відсіч і буде стріляти кожна хата, і під ними буде горіти земля, вони не будуть наступати, вони будуть розуміти, що вони тут загинуть і будуть взяті в полон. От наша стратегія, і ми її закладаємо зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати.
Хочу подякувати пані Ірині за те, що вона нагадала і сама собі, і Стефанчуку, Порошенку, Садовому, Умєрову, Сольському. І цей список можна довго-довго-довго продовжувати, що вони мають розуміти, що війна надовго, що мають переналаштовувати свідомість, що їх діти також повинні готуватися воювати і знати, що таке війна, бо в ній живе вся Україна. І знаєте, от, ну, я зараз абсолютно серйозно, я не шуткую, Верещук каже абсолютно правильні слова, бо, на жаль, прості люди сприймають це не так, як хочуть наші можновладці, щоб люди сприймали. Бо люди часто крутять в голові фразу: якщо діти, друзі, друзі друзів, родичі політиків і чиновників не воюють, значить це що? Це бізнес. І під словами «діти» мається на увазі, на увазі діти простих людей, а не діти чиновників. Бо діти чиновників не воюють. Під словами «ми всі повинні», на жаль, в суспільстві розуміють ви всі, тобто ви, ви, простий народ, повинні, а не ми, чиновники. Ось так люди сприймають інформацію. Тому, на жаль, слова пані Верещук сприймаються, ну, зовсім не так, як їм би хотілося сприйматися. Знаєте, це зараз не спроба в мене критики там чи ще чогось. На жаль, це реальність, яку влада має розуміти. Я всього лише намагаюсь якось достукатись, знаєте, якось пояснити, що війна, вона вбиває народ як фізично, так і морально, а тому, аби зберегти, аби зберегти державу, аби зберегти людей, зберегти націю, потрібно, ну, бодай хоч трошечки почати підтримувати, якось піднімати моральний дух суспільства. Адже все, що зараз от в значній мірі спостерігає народ, це відловлювання людей, запихування в бусики, закручування гайок, погрози штрафами за все і на все просто, відправку в окопи, ну і так далі. Треба якось почати підтримувати людей. Це Це, це зараз дуже важливо. Дуже хочу, щоб так і було. Далі продовжу тему мобілізації. На Полтавщині в чотирьох районах створять мобільні блокпости. Що це та навіщо? Мобільні блокпости створять в чотирьох районах області – Кременчуцькому, Полтавському, Миргородському та Лубенському районах області. На них будуть стояти поліцейські і військові. Цю інформацію Суспільному підтвердили джерела в Полтавській ОВА. До чергування на кожному такому блокпості будуть долучати шість працівників поліції, чотирьох військовослужбовців Т Ц К, одного працівника зонального відділу військової служби правопорядку і працівника С Б У. Рішення щодо створення таких блокпостів ухвалила Рада оборони області. Як повідомили джерела в ОВА, воно пов'язане з розшуком військових зі статусом С З Ч. Тобто замість того, щоб вирішити проблему, долають наслідки цієї проблеми. Тобто, простими словами, на десятках блокпостів для вилову дезертирів в одній області, я думаю, що це буде не тільки в одній області, якщо почнеться вже в одній, то буде не тільки в одній області, будуть задіяні сотні підготовлених, фізично здорових, вгодованих платниками податків службовців під присягою, які замість того, щоб воювати на фронті, виконують функцію вилову людей, які, ну, мабуть, щось пішло не так. Ось вони пішли воювати, щось пішло не так. Десь в чомусь вони зневірились. Тобто, яких мобілізували до Зе Ес У лише тому, що вони не мали грошей відкупитися в Т Ц К. От і все. І ще трохи про мобілізацію. Ну, а точніше, трошечки про інше. Про гроші. Знаєте, не тільки на економічному бронюванні і перегляді відстрочок мобілізації заробляють під час війни, але й на перегляді інвалідності. Я вже робила на цю тему випуск і почула від людей дуже-дуже багато. Знаєте, хотіла поробити скріни, але ви можете почитати. Ось на минулому тижні я робила програму, просто почитайте, що пишуть люди в коментарях. Це просто жах. Ну, інвалід, не інвалід, все рівно можуть і мобілізувати, і, і все, що завгодно. Міністерство охорони здоров'я запровадили перегляд інвалідностей, причому під перевірку потрапляють навіть ті, хто отримав інвалідність десять і більше років тому. Аргументують потребою призначення індивідуальної програми реабілітації, тобто медичної, соціальної чи професійної. Насправді метою є поповнення війська непридатними, яким навмисно скасують інвалідність. Ну, все так складається. От все, я не хочу стверджувати, знаєте, там от казати, що от я стверджую, що так і є. Але дивишся на це все, і от складається враження, що саме так і є.
Ну, або плати хабарем, підтвердити. Тобто, ну, я не знаю, незаможні підуть на фронт, якщо не зможуть підтвердити. Але якщо людина справді інвалід, що робити тоді, якщо будуть скасовувати цю інвалідність? Те саме відбувається і зі студентами, і аспірантами. Спочатку за, е, скасували заочну і вечірню форму навчання. Тепер Міністерство освіти і науки України поставило вишам завдання покращити показники навчання і звільнити аспірантів від денної форми навчання, що не виконують завдання, вже звільнили так понад три тисячі аспірантів. На секундочку. Знаєте, насправді наука е, тут ні до чого. Потрібно просто виконати план. От і все, з мобілізації, за рахунок аспірантів, студентів віком двадцять п'ять плюс. Так, є люди, які справді ось так ховаються від мобілізації. Ну, добре, тут добре. А, але якщо справді є люди, які вчаться, які вчаться, е, у вишах просто одразу побачили спосіб заробити на цьому, розумієте? Навмисно прискіпуються, створюють проблеми, аби змусити наляканих перспективою мобілізації молодиків доводити успішність у навчанні хабарями. От і все. Є вже історії. Незаможні відраховуються. Відомості про них одразу передають в Т Ц К. Ну, якось так. Кудись, мабуть, не туди ми йдемо, раз так все відбувається. Боже, як хочеться справедливості і порядку, правда? Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.